Доброго денечка. Приїхала, поїхала на педикюр, поїхала, постриглась, поїхала на Нову почту, забрала свої перепілочки. Он, дивіться, купила броколі на Політоні, там, де я завжди купляю, гляньте, такі свіжуні. Я їх відварюю, майже не відварюю, паром, щоб вітамінки збереглися. Глянь, такі перепілочки купила у Олі Хоменко. І оце дивіться, яка красива риба. Я купила 5 рибин скумбрії. Вони заважили 3,5 кілограми. Свіжесенька, положила в холодильник. І ще є брокколі, я купила їх 6 штучок. От то я положила теж в холодильник, щоб вони не завітрювались нічого. Зараз я поїм, хай мене почекає це. <laughs> І тоді я його все зложу куди треба. Всім гарного дня, всім мирного неба, за все всім дякую. Всього всім самого найкращого. Я буду їсти. Я сьогодні ще не їла нічого, уявляєте?